Від сьогодні ще більше людей зможуть отримати відстрочку без візитів до Т Ц К та черг, навіть якщо в них немає пенсійного посвідчення. Як зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко, Міноборони налагодило взаємодію з єдиною інформаційною системою соціальної сфери. Як отримати? Заходите у Резерв Плюс, обираєте свою категорію і отримуєте відстрочку без візитів до Т Ц К та черг. Оновлювати застосунок для цього не потрібно. Що робити, якщо дані не знайшлися в цій системі, хоча мають там бути? Звернутися до управління соціального захисту населення за місцем вашого проживання. Обов'язково візьміть з собою оригінал документа, який підтверджує інвалідність, та паспорт, зазначила посадовиця. Відстрочки у застосунку Резерв Плюс запустили восени минулого року для трьох категорій осіб: люди з інвалідністю із пенсійним посвідченням, студенти, аспіранти і докторанти, багатодітні батьки, які мають трьох дітей до вісімнадцяти років у спільному шлюбі. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтеся за первинною юридичною консультацією до юридичної компанії «Правова позиція».